Торговий центр «Аладдін» проводить еко-акцію «Подаруй місту дерево». Весела атмосфера та добрі люди навкруги вам гарантовані. Тож приходьте четвертого квітня у торговий центр «Аладдін», посадіть дерево. Давайте всі разом зробимо наше місто зеленим і красивим. Зробивши покупку у торговому центрі «Аладдін», не забудьте взяти з собою чек. З ним вам потрібно заповнити анкету, а в суботу, четвертого квітня о дванадцятій нуль нуль приходьте сюди, в торговий центр «Аладдін». Наша знімальна група також робить покупку у торговому центрі «Аладдін». Отримуємо чек та долучаємось до акції «Подаруй місту дерево». Показавши чек, заповнюємо анкету учасника акції. І кидаємо її до лототрону. Після завершення еко-акції «Подаруй місту дерево» не розходьтеся, адже на вас чекають сюрпризи, конкурси, розіграші подарунків. І все це завдяки торговому центру «Аладдін». В суботу, четвертого квітня, збираємося біля торгового центру «Аладдін» о дванадцятій нуль нуль і йдемо до вулиці Гмирі, де разом з вами будемо висаджувати молоді деревця. І зробимо нашу Дарницю чистою, красивою і зеленою. О чотирнадцятій нуль нуль на усіх учасників акції «Подаруй місту дерево» чекає святкова церемонія з конкурсами та врученням подарунків. Тож не пропустіть четвертого квітня у суботу, приходьте в торговий центр «Аладдін».